Чуєте, експерти, ну скажіть мені, для дизельної машини це великий пробіг Volkswagen Passat B сім два літра дизель. З таким ось пробігом. З такою ось комплектацією. Даже, кстати, є подогрів лобаша, щоб цю погоду дуже класно. Зараз вам покажу, він у нас в рідній фарбі, повністю весь обслужений, замінені масла, фільтра, Г Р М, коротше, вкладень не потребує. Ось такий гарненький, на максимальних фарах. Highline комплектація. Коротше, вкладень не потребує. Нагадую, на нього ще діє акція до кінця, до кінця місяця, до чотирнадцятого числа. Хто купить повний бак солярки в подарунок. Дуже на класному салоні, вам вже покажу. Опа, дивіться.
У Києві та області погода має бути переважно хмарною.
Просто нова машина. Тепленька, гарненька. Дивіться. Красота. Комбінований салон з таким коричневим. Виглядає дуже красиво. Помив його, але бачите, замерзає в секунді. Фаркопчик присутній. Навігація, дивіться, полочка, все є. Два режима. Оп. Коротше, тут є все. Даже більше. Якщо комусь цікаво, Автоланд, місто Вінниця, Якова Грачевська, тридцять дев'ять А.